У День Соборності Шостка прощалась із солдатом, розвідником-кулеметником Плахутою Олександром Миколайовичем. Він закінчив 12-ту школу, навчався у хіміко-технологічному технікумі імені Івана Кожедуба. Олександр – вихованець Шосткинського спортивного клубу «Патріот». Неодноразово брав участь у змаганнях з карате та здобував перемоги.
Він отримав три вищі освіти: електротехнічну у Харківському політехнічному інституті, юридичну в Академії імені Ярослава Мудрого, а після навчався державному управлінню в Національній академії державного управління при президенті України в Харкові. Всі свої знання Олександр застосовував на практиці. Працював задля добробуту нашої країни. Адже його мрія – вільна, процвітаюча Україна з чесними правилами, справедливими судами, без корупції.
Олександр дуже любив свою родину. Тепер його оплакують батьки та дружина.
Яким Олександр ставав м'яким і замріяним, коли мова заходила про родину. Мама, тато, сестричка були для нього найціннішими людьми у житті. А ще дружина Оксана. Їх поєднало життя, але розлучила смерть.
Останнє місце роботи Олександра – компанія «Укренерго», де він працював провідним інженером. Він не зміг залишатись байдужим, коли Росія розпочала війну в Україні. Добровольцем пішов воювати ще у 2015 році.
Майже рік Олександр воював поруч зі своїми побратимами у 80-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Увесь час в найгарячіших точках. Девіз десантників «Ніхто крім нас» став його життєвим кредо.
Олександр Плахута звільняв від російських загарбників міста і села Донецької, Луганської областей, Харківщини.
Він отримав почесний нагрудний знак «Сталевий хрест» від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Всі наші жертви будуть недаремні. Ми творимо історію України. Так неодноразово повторював Олександр. Чесний, справедливий, сильний духом лицар честі і слави України.
Олександр загинув 19 січня під час виконання бойового завдання від осколкового поранення. Слова співчуття родині виказали його побратими, представники міської влади.
Від війни ніхто нікуди не втече. Вона прийде до кожного з нас, якщо ми не вийдемо назустріч нашим страхам і нашому спільному ворогу.
Шостка втратила велику людину. Вічна і світла пам'ять. Тримаємо разом стрій до загальної нашої перемоги.
З дозволу рідних я процитую його слова. Мамо, тато, я ніколи не ховався за спини побратиму і не буду ховатися. Запам'ятайте ці слова. Більше не скажеш. І сьогодні, в День Соборності України, ми єдині, єдині в прагненні до перемоги. І об'єднують нас справжні воїни, віддаючи своє життя. Честь рідним! Слава Україні!
Не пробачим нашому ворогу жодного його преступного діяння. Пам'ятаємо подвиг Олександра, велика шана йому, рідним і близьким глибокі співчуття.
Під час траурної церемонії слово було надане представникам військового капеланства. Були зачитані слова із Корану, священної книги мусульман.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Мають вони благословення та милість від Господа їхнього, і йдуть вони шляхом прямим. Хвала Господу Богу та слава Україні!
Ми, мусульмани, кажемо, що раб прийшов від Бога і до нього він повертається. І скоро всі ми зустрінемося з нашими померлими. І, як сказали раніше, в наших руках зробити так, щоб ці смерті не були даремні, і будувати Україну на чесності, на справедливості.
Журналіст-письменник Юрій Плаксюк пообіцяв написати історію життя та подвигу Олександра Плахути.
Коли я в 20-му році завершував свою художню трилогію «З глибини до небес», і першою повістю в мене була повість про вашого земляка і батька Олександра Миколи Андрійовича. Я запитав Миколу Андрійовича: скажи мені, будь ласка, який факт до твого анонсу я можу, до твого передмови, дуже короткий, один факт. І він мені сказав: пиши, що мій син бойовий учасник АТО. І цим все сказано. І він пішов з нашого згодою мами і з завелінням свого серця. То я ж обіцяю, що я продовжу літопис родини Плахут.
І напишу історію життя і подвигу Олександра Миколайовича. Вічна тобі пам'ять, Царство Небесне.
В останню путь Олександра Плахуту проводжали всім містом.
У День Соборності України шосткинці дякують Олександру Плахуті за відданість батьківщині, за мужність, за його служіння на землі. Олександре, ми ніколи не забудемо твого подвигу. Ти навічно в наших серцях.